Всім привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. Дякую, що дивитесь цей канал. Декілька важливих новин для українців з Німеччини. Отже, в Німеччині хочуть зобов'язати працювати біженців і також мігрантів. Також, друзі, щоб бути в курсі, нічого не пропускати, раджу підписатись на цей канал, поставити лайк цьому відео. Це допоможе розвитку україномовного каналу I'm from Ukraine. Дякую вам. Отже, друзі, влада Німеччини збирається зобов'язати мігрантів і біженців працювати, так як в країні зараз також знаходиться багато біженців з України. Звичайно, це стосується також і українців в Німеччині. За інформацією німецького журналу «Шпігель», таке рішення мають намір ухвалити глави окружних адміністрацій федеральної землі Баден-Вюртемберг. За даними ресурсу, на можливе рішення вказує резолюція, яка була ухвалена одноголосно. Згідно з цим документом, люди, які прибули до ФРН у пошуках притулку, тобто біженці, зобов'язані погоджуватись на будь-який вид трудової діяльності, в тому числі на роботу в некомерційних організаціях. Автори цієї ініціативи мають намір організувати для майбутніх працівників також мовні курси, і при цьому зробити процес прийняття біженців на роботу планується простим та нехитрим. Також влада Німеччини має намір знизити вимоги для людей, які претендують на статус людини, яка шукає притулку. Також Йохам Вальтер із партії ХДС в Німеччині виступає на підтримку цієї ініціативи. Політик заявив, що Німеччина є соціальною державою, яка націлена на допомогу нужденним людям, проте держава повинна мати можливість також розраховувати на те, що кожна людина вноситиме внесок в успіх німецького суспільства. Влада ФРН переконана, що рішення зробити обов'язковим працевлаштування біженців сприятиме більш активному прийняттю цих людей у суспільстві. Також Берлін вимагає уніфікувати соціальні гарантії цієї категорії в Європі. Багато хто побоїться, що забезпечення біженців може лягти важким тягарем на німецьке суспільство. Німецький паспорт, друзі, визнали другим за силою у світі. Згідно з щорічним рейтингом, Німеччина зараз займає друге місце за кількістю країн, в які її громадяни можуть здійснювати безвізові поїздки. Громадяни Німеччини можуть відвідувати близько 190 країн і територій без отримання візи. Німецький паспорт посідає друге місце в рейтингу Henley Passport Index 2023 на рівні з паспортами Італії, також Іспанії, паспорти яких також відкривають 190 країн. Сінгапур посів перше місце. Таким чином, Сінгапур став номером один в рейтингу паспортів.
Протягом 5 років, хочу нагадати, звання кращого паспорта належало Японії, яка зараз займає лише третє місце, поряд з Фінляндією, Францією, також Люксембургом, Швецією і Південною Кореєю. Також цікаво, що, наприклад, британський паспорт після декількох років падіння в рейтингу повернувся на четверте місце, на два вище, ніж в минулому році. Однак американський паспорт показує не найкращі зараз результати. І останнє, друзі, що потрібно зробити біженцям з України, якщо ви вирішили закрити статус біженця в Німеччині і повертатись в Україну. Плануючи виїхати з Німеччини, важливо повідомити організації, в яких ви зареєстровані, грамотно розірвати діючі договори. Отже, друзі, перелік дій. Перше, це, наприклад, якщо ви орендуєте квартиру, закрити всі документи, які стосуються квартири. За який час до виїзду необхідно повідомити про це орендодавця, вказується взагалі в договорі оренди. Якщо для квартири придбана побутова техніка, меблі та інші речі, в яких більше немає необхідності, як варіант, варто спробувати знайти наступного зацікавленого в них мешканця за певну доплату. Наступне – це договір постачання електроенергії. Необхідно повідомити про бажання розірвати договір і отримати бланк, в який потім останні показники електролічильника в день виїзду. Наступне – це домашній інтернет. Також при порушенні договору ви швидше за все не зможете користуватись інтернетом до останнього дня перед від'їздом. Якщо відомий також черговий мешканець, варто направити йому спільну заяву про передачу договору або взагалі його закрити. Дитячий садок та школа. Якщо ваша дитина відвідувала школу чи дитячий садок, позашкільну групу, спортивну секцію, також обов'язково потрібно попередити всіх про від'їзд. Наступний центр зайнятості. Заяву на відмову від пільг необхідно також подавати до центру зайнятості в Німеччині з певної дати. Заявку можна подати особисто або надіслати електронною поштою. У відповіді jobcenter буде вказана сума перерахунку. Реєстраційний офіс. Необхідно отримати свідоцтво про зняття з обліку в Німеччині за місцем проживання. Також видається не більше воно, ніж за 10 днів до дати вашого від'їзду. Штраф за несвоєчасне повідомлення про виїзд з країни становить, друзі, до 1000 євро. Страхування. Вам потрібно також відмовитись від страховки. Це також можна зробити через онлайн-форму на сайті компанії або відправивши відмову листом. І останнє, друзі, це мобільний зв'язок. Договір також повинен бути розірваний. Сім-карти без контракту автоматично анулюються. Ось такі, друзі, важливі новини для українців з Німеччини. Як завжди, вашу думку висловлювайте в коментарях під цим відео. До зустрічі!